Всім привіт! Уже по полях об'їзд роблю та на пшеничку, думаю, зайду, покажу. Зайшов десь в центр поля, щоб з краю не показувати, тому що з краю там завжди гарніше, а тут зайшов так в центр подивитись, що тут, бо у нас багато хто бризгає от тріпсів, от черваків тут всяких. Та думаю, подивлюсь. Ну, вже вона поколосилась, в принципі, нічого робити не буду її. Що тут у нас було? Одна дисковка після соняшника, посів і все. Обробив від бур'янів. І більше нічого не робив. Ні фунгіцидом, ні інсектицидом, нічого не робив. Все так в цьому році економ варіант. Якби земля, влага якби в нас присутствує. Ну вже, звісно, підсушило чуть-чуть. Березку, звісно, плоховато взяли, я б сказав, би взагалі не взяло. Так, прибило, он, покрутило її. Ну вона ще жива. Пшеничка вже 100% вся поколосилась. Колосочки такі доволі неплохі. Ну ось тут що-то промелькнуло де-то. Да, що-то берізка, конечно. Тут де широкі ряди, просвіти, то есть де вона. Вона вроді рост має, але листочка, ну саме листок якийсь слабенький. Ну, ось така пшениця. Якби чуть-чуть, конечно, є просадки. Ось тут десь в ямі чуть, ну як в балочці гірше, тут повише. Ну, нормально для цього року, щоб туди нічого не влажувалось, тільки посів і все. Я думаю, це нормально. Головне, щоб зібрати його нормально, та і все. Ось яка вона повинна бути. Теж болячок он куча. Ну, така темненька, звісно, хороша. Ячмені, звісно, в цьому році виглядають покраще, ніж пшениця. Ну і пшениця неплоха. Бувало такі роки, що і добрива вносили, і бризгали, і що хочеш. І сипало по 500 кг, по тонні, по дві. Все горіло. Ну, а в цьому році нічого не робили. І нормально. Все, що буде, все наше. Головне убрати. О, ось що тут вже у нас робиться. Вон, сидять уже. Що на подсолнуху піджирає, що тут піджирає, йо-моє. Конечно, б не мішало би забризгати хоча б оцю. Що це таке?
Якісь клопи. Да, в цьому році, звісно, із жуками цими проблема. Болячки, жуки це в цьому році на першому місці. Не скільки там добрива, скільки оце болячки і от жуків. А особливо болячки, дивіться, яка вона. Вона вже тут, звісно, пожовтіла. Там, де пожовтіла, там вже і колосок поменше. Ми тут перейдемо зараз трішки далі там. Так, тут, звісно. Так, тут десь рідше висівалася вона. Зараз перейду туди, там, де рідше сіяли, подивимося, яка там. Так, а тут ми вже я висів убавив, тому що думав, що не хватить насіння, і тут вже десь по кілограм 150 вже висівалось. Не знаю, скільки штук на метр. Ну тут, звісно, вона така вже повеселіша. Така вроді листок такий помощніє, вже такий флаговий, такий широкий. Ну, теж є он нерівномірності. Соняшник тут посіяний був теж без добрив, якби добрив тут взагалі вона не бачила. Перед цим був яровий ячмінь, теж посіяний без добрив. Так що тут уже третій рік, да, третій. Третій рік добрива не вносились зовсім. Так що якось так. Сьогодні у нас жара до 30 градусів вже ці дні. Я не знаю. Ну, для пшениці, я думаю, вологи хватить. А для ярих культур, то це вже питання вже буде. Все, всім удачі, до нових відео, гарних врожаїв.